Найважчі жнива за всю історію Баришівської зернової компанії добігають фіналу. Кампанію вже завершили у кластерах Полтавщина і Південний. До фінішного відрізку прямують фахівці кластера Чернігівщина, який найбільше постраждав від війни. Усього через постійні обстріли і ракетні удари з посівної компанії цього року випало 3000 гектарів землі.
На даний момент у нас залишилося по Чернігівщині 1000 гектарів. Спасибо Богу і погоді, погода дає вбирати. Я думаю, за 7-8 днів ми беремо все до єдиного зернятка. У полі не залишимо нічого.
Цього року у хліборобів компанії не буде навіть мінімальної перерви. Вже сьогодні у всіх кластерах підприємства агрономи та інженери активно готуються до посівної 2023. У планах фахівців не залишити необробленим жодного клаптика землі і засіяти усі наявні площі.